Приготувала на деруни, як звичайно роблю. Тут зробила м'ясо такими фрикаделечками. Ложу на сковорідочку, бачите, як деруни. Зверху покриваю оце м'ясо, отак тоненько, цією масою, що на деруни, як тістечко. Ну, але це маса дерунів, на деруни. Отак покрила. І тепер ось уже підсмажилось, його перевернути. Подивіться, яка гарна скоринка така там підпечена, зверху покрито. Вогонь невеликий, тобто не треба, бо воно буде горіти, а воно повинно просмажитись добре. Ось так. Бачите? Ось трошечки добавлю. Ось. І будемо допікати.